Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Сьогодні приїхали дивитися на Зетора. Давайте приступимо. Отакий зеторок, хлопці. Місця вагон.
Та й мене не хоче
Оглядовість супер. Ну, є питання по валу відбору потужності, тому будемо думати. Зараз будемо питатися за ціну. 1500 мотогодин. Ось такий, хлопці, тракторець. Зеторок. Є питання по валу відбору. Він має отакий люк. Отакий зетерочок. Що скажете, друзі? Вроді непогано. Кажу, вал відбора потужності. З тим же потрібно щось рішати. А так, в принципі, навіска хороша, міцна, грузопідйомність тонна. Мотор робить дуже м'яко, 1500 мотогодин, не димить. Ще трошки кабіну покажу.
Ну, що хочу сказати. Печка працює, тепленьким дує, є колонки, магнітофона нема, ну то таке можна доставити. М'ягенький потолок, весь цілий, не провисший. Що можна? Світло, в принципі, робить. Як бачите, друзі, скільки тут? 600 чи 700 обертів. І працює дуже м'яко, не димить. Ну, коротше, для пасажира отака штучка. Тут є ручничок, навіска примусовий і плаваючий. Ну і це на гідровиходи, два гідровиходи є. Ось така то штука. Коротше, будемо думати, друзі. То як, може бути такий трактор чи не може? Пишіть в коментарях. Ось такий заторочок. Нормальний тракторець. Пишіть в коментарях, до речі, що, як думаєте, таке чи новий Китай. Буде цікаво почитати вашу думку. Ну а всім, друзі, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.